Доброго дня.
О, добрий день.
Трохи люди є, так?
Вся екскурсія.
До Римсько-католицької церкви святого Іоанна Павла Другого у Рівному прийшли рятувальники. Вони перевіряють храми на дотримання вимог пожежної безпеки напередодні Великодня.
Де у вас знаходяться провідні засоби пожежогасіння, вогнегасники?
Там, бачите, є, тут є один, потім тут є, і також в інших поміщеннях.
Угу. Давайте прийдемо, глянемо, коли вони провірку проводили.
Так.
Працівників Д С Н С цікавить наявність аварійних виходів, протипожежної сигналізації та справність вогнегасників.
двадцять четвертого року виготовлений, відповідно вже, що у нас маємо? Да, в червні двадцять п'ятого року вже потрібно буде його вести на технічне обслуговування.
Є два виходи, так як сказано, вони завжди відкриті під час богослужіння. Є вогнегасники завжди на відомому місці, то значить, що кожен знає, де є. Є протипожежна система, ті, які є відповідальні, знають, де вона включається, виключається. Знаємо, де є найближче укриття на випадок повітряної тривоги. На Великдень маємо три служби, так що зазвичай не перевищує сто людей.
Серед культових споруд, які перевіряють рятувальники, храм всіх волинських святих у П Ц М П. Тут також оглянули евакуаційні виходи та вогнегасники, а також нагадали, як ними користуватися в разі пожежі.
Тримайте зручною для вас рукою, направляєте гнучкий рукав на місце, що горить, з півтора-два метра, і вже натискаєте верхній важіль.
А скажіть, будь ласка, які міри безпеки от в разі пожежі?
Ну, звичайно, є вогнегасники в нас. Ось, у нас є виходи, тобто, якщо, не дай Бог, ну тако у нас ще не випадало, і просимо Бога, щоб таке не було. Ось, вогнегасники є, і людей попереджаємо, що як правильно користуватися, і виход на вулицю.
Далі по маршруту рятувальники відвідали церкву християн віри Євангельської п'ятидесятників «Молодіжна». У цій будівлі, окрім аварійних виходів та вогнегасників, надзвичайники звернули увагу на наявність пожежного крану.
Є пожежний кран укомплектований відповідно пожежним рукавом, пожежним стволом, відповідно гайками з'єднання однотип, однотипного з'єднання. Якщо вже не допоможуть вогнегасники, тоді можна буде подавати вже воду.
Вогнегасник, гідранти, аварійні виходи, все є. У нас немає свічок, тільки ми прийшли, помолилися, поспівали проповіді.
Станом на дев'яте квітня з тридцяти дев'яти рівненських храмів рятувальники перевірили двадцять п'ять.
Огляди електромережі, електрообладнання, електроустановок, там, приладів опалення. Всі культові споруди були забезпечені первинними засобами пожежогасіння, такими як вогнегасниками.
Олександр Соловей додав, що у Рівненському районі з чотирьохсот п'ятдесяти релігійних споруд обстежили понад триста. Решту перевірять до Великодня. Юрій Чорнобривець, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.